У Сумах седан китайського виробництва перекинув маршрутку. Двоє людей загинули на місці. Аварія сталася просто на перехресті рано вранці, коли світлофори ще працювали у режимі блимання жовтого сигналу. Буквально по гарячих слідах інспектори вже встановили ймовірного винуватця. З місця події Оксана Солодовник.
Іномарка поцілила у маршрутку на початку 7-ї ранку. Від потужного удару мікроавтобус перекинувся, а легковик відкинуло на стіну житлового будинку. Світлофор тієї миті ще не працював.
Ну, автомобіль «Джилі» рухався по цій конкретній вулиці в напрямку вулиці Іллінської, а маршрутний транспортний засіб від центру міста до автовокзалу. За попередніми даними, вина вбачається в діях водія автомобіля «Джилі», який не виконав вимоги правил дорожнього руху.
Потерпілих з маршрутки першими почали витягати випадкові перехожі та обидва водії. Очевидці кажуть, що в салоні було багато непритомних.
Криков не было, все стонали, просто они все в шоке все были. В крови все были почти. В основном головы разбиты во всех были. И два без движения осталось там.
Він сам був увесь у крові, але місця аварії не полишав. У салоні маршрутки лишилися його мертва дружина та її подруга.
Я вже крикнув, але вже поздно було.
Біля приймального відділення черга з потерпілих та їхніх родичів.
Доставлено 16 хворих каретами швидкої допомоги. 8 карет швидкої допомоги працювало для надання медичної допомоги. Це травми черепно-мозкові, хребта та кінцівок.
Дмитра Сіренка після аварії швидка забрала вже з автобусної зупинки. Як туди дійшов, не пам'ятає.
Помню, переступаю по коридору, лежат два трупа. Руки в крови, пришел на работу. Все, я больше ничего не помню. Как я пришел?
Ну, я прикрыл правой рукой за сиденье, бо я видел сейчас удар. Лицо и тело я успел прикрыть.
Постраждалі пасажири впевнені, наслідки були б не такими жахливими, якби іномарка рухалася повільніше.
И со второстепенной дороги вылетел на большой скорости иномарка. Водителю маршрутки что-то принять просто не хватало времени. И удар.
За кермом легковика був 47-річний чоловік. Він зізнався правоохоронцям, що дуже поспішав, бо віз до лікарні хворого батька. Ймовірного винуватця аварії ще допитують і принаймні поки що не затримували. З 16 потерпілих, доправлених до лікарні, двоє у тяжкому стані, вони в реанімації. Одного хворого вже прооперували. Найбільше занепокоєння медиків викликає жінка, у якої зламаний хребет. Обидва водії отримали незначні ушкодження. За попередніми даними, вони були тверезі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини 2+2.